Привіт-привіт, мої любі! Обіцяла вам коротенький огляд на мої нові маркери twinmarkers. Ось такі великі упаковці вони прийшли до мене. Подивимось, що ж там всередині. А всередині такий гарний, великий, досить яскравий набір маркерів. Подивіться, яка краса всередині, які вони гарні, яскраві. До того ж вони мають ось таку досить зручну коробочку, в якій кожен маркер має своє місце. І можемо завжди туди покласти кожен з наших маркерочків. Кожен маркер має відповідний колір до свого ковпачка. Познайомимось з нашими маркерами трошечки ближче. Роздивимось як їхні переваги, так і їхні недоліки. Наприклад, зараз візьмемо якийсь з маркерів, ну, наприклад, візьмемо рожевий маркер і роздивимось його трішечки ближче, з яких частин він складається і який він є. А є він досить такий гарний, приємний на дотик. А що ж він має всередині? Які має кінцівки? Відкриємо один з ковпачків і подивимось, що він собою уявляє. З однієї сторони маємо ось такий тонесенький кінчик, який називається долото. Він малює такі маленькі деталі. З іншої сторони маємо пензлик, який нібито досить зручний, але недостатньо великий, щоб замальовувати великі поверхні. Але все ж таки досить таки зручний і приємний в використанні. І при фарбуванні навіть великих поверхнь, він на диво не залишив жодних смужок. Що ще можна сказати про ці маркери? Про їх плюси і недоліки. Найважніше, що становило незручність саме для мене, це те, що в цьому наборі досить мало кольорів тіла. Лише один світло-бежевий, ну, може, ще пара цих кольорів. Ну, а, наприклад, що з жовтими кольорами, ну, це взагалі трудно, бо в цьому наборі тільки один жовтий колір, і то він якийсь такий не яскравий, якийсь такий дуже насичений. Ну, як розумієте, з такою обмеженою палітрою, коли в тебе тільки один жовтий, ну, ще, може, пара якихось таких, не знаю, підходящих бежевих, ну, наприклад, ось таких, ну, то важко зробити якусь добру таку розтяжку між кольорами або зробити добрий об'єм.
Ну і щоб не тратити зараз зайвий час, я вже заздалегідь трішечки підготувала для вас ось таку палітру цих маркерів, яку обов'язково залишу пізніше на своїй інстаграм-сторінці. Ну ось подивіться, про що я казала трішечки раніше. Ось маємо ось такий от жовтий, тільки один, такий не досить яскравий, насичений занадто, бежевий такий блідий, ну, маємо ще, може, такий трішечки темніший бежевий, але цим, ну, досить важко зробити якийсь об'єм, якісь плавні переходи. Але в цілому палітра непогана і вдасться зробити з нею досить добрі ілюстрації. Мені ж для малювання мого персонажу довелося взяти додаткові ось такі кольори. Вони з іншого набору маркерів, але досить непогано допомогли мені врятувати мою ситуацію з об'ємом персонажу. Ще ж використовувала свої ілюстрації ось такі лінери. Подивіться, ось такий набір. Написано, що виготовлений він в Голландії. Що ще можу сказати? Також називається Fine Liners. Ну і має 24 кольори, ну і товщиною 0,8 мм. Непогані виявились ці лінери, досить таки непогані, такий гарний і яскравий набір. В принципі, я б сказала, що можна їх використовувати при малюванні будь-якого персонажу або предмету, або як самостійний матеріал в інших малюнках, то теж можна цілком використовувати. Подивіться, зробила для себе ось таку палітрочку. Ну, напевно, вам недобре видно, але принаймні я можу бачити, які там є кольори, як вони виглядають. Першу свою ілюстрацію спробувала зробити тільки купленими маркерами, не додаючи жодних інших. І ось така дівчина в мене вийшла. На жаль, вийшло невдало. Ну, може, по-перше, тому що я є новачком в користуванні маркерами. Ну, а друга причина, напевно, саме в тому, що мені знову ж таки забракло відтінків кольору тіла. І тому при нанесенні перших слоїв тіло дівчини здавалося досить блідим, і я вирішила додати ось тут і тут таких темних відтінків, щоб утворити хоча б якийсь добрий об'єм.
Об'єм ніби з'явився, але при цьому дівчина стала якоюсь темною, не такою світлою, як я задумала. Ось тут взагалі утворилася пляма, тому що я намагалася висвітлити хоча б якось це місце. Ну і майже дірка там утворилася, я б так сказала. І я вирішила дати собі другий шанс і намалювати ще одну ілюстрацію, щоб якось виправити ситуацію з цими маркерами і <laughs> дати їм теж другий шанс. І щоб створити щось таке гарне, ну, щось таке добре з їх допомогою. Для того підготувалася і вже врахувала всі помилки, які мала з цим малюнком. А пізніше ще зробила якби ще один такий екземпляр дівчини, але вже олівцями. Я зрозуміла, що треба мати не тільки чорно-білий, але й кольоровий ескіз і дібрати хоча б приблизну палітру для іншого персонажу, щоб вже вийшов він добре. Тому підготувала ось таку палітру для кожної деталі мого персонажу і зазначила, які кольори знадобляться для того, щоб його добре покольорувати. От, наприклад, око взяла ось такий колір, потім взяла для шостки такі кольори, для кафтану такі, для годиннику такі, для штанців свої кольори взяла, і вийшла в мене ось така палітра кольорів, приблизних для того, щоб покольорувати мого нового персонажа. І намалювала вже вдало ось такого гарного кролика. Здогадуєтесь, з якої казки він є? Так, цей красунчик з Аліси в країні чудес. Цей мій кроличок, як мені здається, вийшов досить вдало. Такий гарний, яскравий. Напевно, єдине, чого я не врахувала, що цей кролик має бути в оточенні якимсь.
І що це оточення буде впливати на відтінки самого персонажу. Я вже мовчу про те, що добір кольорів оточення робився вже в процесі фарбування. Що я ще можу сказати про самі маркери? Вони досить зручні при триманні, приємні на дотик, тоненька кінцівка не є надто тонкою, але деякі з пензликів виявилися досить розплющеними ще до використання. Фарбування великої поверхні пензликом не досить зручне, бо пензлик є замалий для цієї задачі. Але при досить швидкому фарбуванні не залишає смужок, лягає досить щільно, утворюючи щільний такий фон. А ще мені випадково навіть вдалося створити акварельні ефекти в деяких місцях Хоча маркери зроблені на базі алкоголю. На задньому фоні нарисовано тут квіточки, і я вирішила, що вони не мусять бути такими яскравими, а зробила їх блідими і лише трішечки обвела їх лінерами. Але самого персонажа зробила таким яскравим, виразним, чітким, щоб він виходив на перший план. І так само зробила передній план з травою, з такими холмиками, для того, щоб все це виділялося. І взагалі зробила таку різницю між заднім планом, середнім і переднім, для того, щоб якби був такий плавний перехід. Тож, як бачите, дуже важливо планувати все заздалегідь, бо потім будуть такі проблеми з кольоруванням і взагалі з малюванням ілюстрації. А тут подивіться ближче, який гарний він вийшов. Пізніше залишу його в Instagram обов'язково, і ви побачите вже ближче. Також обіцяла вам, що якщо в мене не вийде пофарбувати мою дівчину гарно маркерами, то я зроблю це олівцями кольоровими. Ну і що можу сказати? Ну, звичайно, в олівцях я вже більший майстер, і вийшло в мене набагато краще, так вважаю. Дівчина в олівцями. Краще дібрала тут кольори, ну і, звичайно, зробила більш плавні переходи. Ну, ось так, непогано вийшло. Подивіться ближче, яка вона в мене вийшла гарна. А лінери, які я взяла додатково, допомогли мені підкреслити всі деталі і створити справжню гармонію, бо підходили під кольори маркерів. Повернемось ще раз до нашої палітри маркерів. Обов'язково залишу її в Instagram, а ссылочку тут під нашим відео в YouTube теж залишу для вас, щоб ви могли легко знайти мою сторінку в Instagram. І ще раз давайте пригадаємо собі, що то в нас за такі цікаві маркери. Це великий і досить непоганий набір серії Twinmarkers фірми Deko Time на основі алкоголю, який має 60 кольорів. Ось такий в нас з вами не зовсім коротенький огляд моїх маркерів вийшов. Але сподіваюся, що вам було цікаво і якби корисно це почути. А ще запрошую вас написати в коментарях, які б ви хотіли відео, чи такого плану, чи може якісь відео процесу мого малювання. Обов'язково пишіть нижче під відео, буду дуже чекати на ваші коментарі. Ну тож, до зустрічі в наступному відео!